SDV CONSULTING. Привіт, приїхав до хати, хочу швидко записати це відеозвернення. Перше, хочу подякувати людям, які долучаються до команди SDV CONSULTING, які ми щоденно відкриваємо нові міста в Україні, а також за межами України. Хочу подякувати своїм дівчаткам, які працюють плідно і плідно, наголошую ще раз вам. І хочу їх похвалити, що вони у нас такі молодці, вони проходять навчання і ми йдемо до своїх цілей. Перше, саме головне, пішла практика, це стосується людей, які проживають за кордоном, в першу чергу за кордоном, які виїхали з певними обставинами, хто багатодітний, хто інвалід, неважливо як, до війни, є велика проблема для вас. Якщо ви гадаєте, що ви там знаходитесь і ви думаєте, що ви втекли від повістки, це не так. Хочу застерегти. Пішла практика, що якщо приходить повістка, незважаючи, чи ви отримали її, не отримали за адресою, вам 100% буде нарахований штраф. Так що ви мусите реагувати. Так що, якщо вам щось я донес до цього, зв'язуйтесь з нашими представниками і ми вам допоможемо і відправимо повідомлення з ТЦК, скомбінуємося і знімемо з вас ваші зобов'язання, штрафи. І повірте, ви всі це зрозумієте, що вже практика пішла. Дякую, гарної ночі, доброго ранку. SDV CONSULTING.